Каже мій сусід, що гарний інструмент — це вже 50% успіху роботи. І знаєте що? Ой, як він правий. Подивіться, яке воно здорове. Воно таке здорове і масивне, от вам для порівняння сірнички. Китайці з цього би ще міні-екскаватор зробили. Палець, посадка на 90. Не дивлячись на те, що деталь доволі велика, робота тут не складна. Потрібно було оцей лінійний розмір укоротати рівно на 5 мм із кожного боку. Закріпив через 4 поршневих пальця, просто притягнувши зверху через існуючі вікна. Було у нас отак, а стало отак. Готово. І найскладніше в цій роботі було чотирьом чоловікам доставати цю залізяку із багажника седану. У мене же для таких справ є кран і такелаж на стіл, і перевертання виглядає приблизно так. Спішу випередити коментарі деяких жолудів, які кажуть:
«Ой, де гарантія, що це перпендикулярно до осі пальця, це на такому фрезері робити не треба, це треба робити без перевороту».
Ех, це 50 з чимось тонний екскаватор. Якщо воно буде десь затирати, просто притруть трошки болгаркою і поставлять. Немає в цьому нічого кримінального. Ну а на рахунок інструменту, фрезера чи технології виконання цієї роботи, то дякую, розберуся сам. Признатись чесно, такі роботи я робив би кожен день.